Шановне панство, доброго дня! Хотів вам поділитися, з вами поділитися інформацією. У нас в роботі зараз знаходиться автомобіль, дуже цікавий автомобіль, японський автомобіль, Honda Civic дві тисячі сімнадцятого року. Наш сервіс зараз буде проводити ремонтні роботи. Я хотів би вам показати нашу роботу, що ми робимо, як ми робимо, щоб ви це все побачили.
Hop in the car, watch it go vroom, vroom. I told them all that I blow soon, soon. Knew as a child back in the womb. Oh, told him step back, I need my room, room. Hop in the car, watch it go vroom.
Зараз ми проводимо маневр розвороту під мостом, і автомобіль має нюанси, пов'язані з гальмівною системою. Зараз ми проводимо діагностику, і я вам покажу, на що свариться це чудо автомобіль. Бо, ага, ось Warning Brake System. А Б С у нас захвилювався. Brake System Problem. Brake Hold System Problem. Тобто у нас є нюанси, які пов'язані з стабілізаційними системами автомобіля, з А Б С-ами та з самою проблемою. Дивіться.
I gotta hit the beat. I gotta hit the beat, beat. I gotta.
І так, друзі, машинка бомба. З виду він може трішки схожий на бабусин автомобіль, але
Раз повтори, что ты сказал. Ты без ножа сейчас меня застрелил, братка.
дуже...
Сказал, что это бабусин автомобиль. Всем привет. А ну обоснуй, пожалуйста.
Ну, от ми проїжджали, ми бачили такий же самий Civic стояв.
Миша.
І, і, як правило, в Штатах, то це автомобіль для е, плавної їзди, для неманеврних там рухів. От проїхавшись на цьому Civic, я скажу, що вона має характер, ця машина. Зовні.
Лично мне э, очень импонирует э, Civic десятого поколения. Ну я ж не бабушка там. <laughs> Мне нравится. Классная, динамичная, стильная тачка. На повседнев, там нормальный расход. Что ты там надиагностировал?
Стосовно діагностики автомобіля, автомобіль має проблеми з гальмівною системою. Там А Б С, Е С П і все інше, все, що пов'язане з гальмами. Зараз ми будемо діагностувати чітко, що машина просить. Далі машина заїжджає в ремзону, і ми займаємося її ремонтом.
Ну, также хотелось еще там пару слов сказать по поводу внешнего вида.
<laughs> Бабусиного автомобіля.
Ну да, я запомнил, то мы еще позже поговорим по поводу этого. У нас э, есть э, некачественный ремонт, да, там производился какими-то мастерами. Будем пробовать лакокрасочное покрытие спасти. Проявляется это в виде помутнений, сколов, царапин. Мы не знаем, с чем это связано. Может быть, плохой материал, либо какие-то были некачественные условия при произведении данных работ. <laughs> Это тебе все за бабушкин автомобиль. Вот, поэтому мы будем пробовать спасти, как-то подполировать. И так, как мне нравится.
Я розумію, що тобі подобається Civic, але я тобі кажу, що зовні, от як Toyota Prius, це для...
Civic десятого поколения. Убери. <laughs> Вот. Мне будет по кайфу позаниматься машинкой и посмотреть, что в конце у нас с ней получится. Поэтому что, погнали.
І так, друзі, автомобіль знаходиться у нас в ремзоні, ремзоні третього боксу. Зараз е, наш пан Олег проведе діагностику електронних систем. Після цього ми машину піднімаємо догори і дивимося руками, що є, які нюанси з гальмівною системою автомобіля.
Итак, закончилась диагностика. Видим две ошибки. Антиблокировочная тормозная система и электрический рулевой привод с сервомеханизмом. Две ошибки по А Б С, одна ошибка. Откроем, посмотрим сейчас, что там. Уровень тормозной жидкости слишком низкий. Неисправность системы В С А. Это все связано, в принципе, с А Б С. Попробуем почистить. Запустить машину. Удалить ошибки и снова провести диагностику, посмотреть, что из этого останется, чтобы понимать, какая ошибка осталась активная, а какая ушла. Итак, ошибки все удалены, по всем блокам у нас чисто, статус окей. Есть предположение, так как конкретной ошибки вроде бы как бы и нету, она не указывает ни на какой ни из датчиков, ни на какую электрическую цепь, ни на какой блок. Это чисто информационная ошибка. Есть предположение, что нужно просто долить жидкости в систему тормозной, и все будет нормально. Поэтому мы дольем жидкости, проедемся, проведем тест-драйв и посмотрим, что там будет дальше.
І так, друзі, пан Олег провів діагностику електронних систем автомобіля. Зараз нам залишається провести фізичну діагностику ходової частини, подивитися, в якому стані гальмівні диски та колодки, і потім перевірити рівень гальмівної рідини.
Так, друзі, по передній частині автомобіля е, стійки стабілізатора, кермові наконечники більш-менш в нормальному стані. Є моменти у нас по пильнику шруса і також моменти по гальмівним колодкам переднім, якщо їх бажано замінити. Йдемо з вами на задню частину. Олег, дайте, будь ласка, монтірівку. По задній частині автомобіля ми знайшли, виявили проблему із стійками стабілізатора. Вони тут ось такі малесенькі, тому я думаю, ми їх швидко замінимо. І будемо також замінювати гальмівні колодки спереду. Сам гальмівний диск, диск має деформацію, він кривий. І через це є моменти биття в кермо. Швидше за все треба міняти гальмівні диски або проточити їх. Діагностика електронних систем автомобіля підсказала, що низький рівень гальмівної рідини. Зараз ми додамо майже до максимуму, або взагалі максимум зробимо. І потім знову протестуємо, подивимось, чи вона більше не свариться на ці помилки.
Сейчас э, попробуем набрать скорость и оттормозиться. Посмотрим, будет появляться ошибка по А Б С или нет. Все четко, ошибок никаких нету. Поэтому причина была в низком уровне тормозной жидкости.
Так, друзі, як я був необережний, обізвав б... Б... даний диво автомобіль бабусиним автомобілем, е- зараз трішки проясню. Поки ми чекаємо запчастини на Honda Civic, у нас стоїть план привести автомобіль в чудовий вид, тому ми будемо її полірувати. Задля того, щоб правильно провести полірування автомобіля, нам треба його вимити, щоб він був чистий, щоб ніяких е, піщинок, не, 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 Не було. І зараз будемо мити.
По поводу полировки, конкретно черного цвета, почему сложно? Паста полировочная на черном цвете, когда под лампой, оставляет после себя ореолы и блики, голограмму так называемую у мастеров. Существуют специальные пасты, специальные круги, в несколько этапов это все убирается. Если взять, к примеру, белый цвет, то на белом цвете ты пройдешь пять-десять минут в один круг и так сдалека станешь, и все четко. С черным цветом такое не прокатит. Мы машину сейчас моем, загоняем и будем приступать к полировке. Погнали.
Last fast, bring it right back. Wear it like that, move it like that. Do it like that, kiss it like that, making it last fast, bring it right back. Wear it like that, move it like that, like it like, do it like that, kiss it like.
Там в комментах напишут, бля, что ты наделал. Решили не палить, что тачка с ломбарда и надо убрать надпись. А, ну там не видно было, было на видосе видно, что вообще написано сзади надпись Ломбарди на бабушкиной машине.
Вообще это регион, скорее всего, откуда она приехала.
Ломбарди?
Да.
Может быть. Ну, там насыпят сейчас, <laughs> узнаем.
Я не знаю, чи це професійний інструмент, але мій родич подарував мені її. Якщо ти дивишся це відео, то дякую тобі велике за апарат. Так що ви зараз побачите в дії цей інструмент. Надіюся, там не будуть писати, що це чухать стіни там чи ще що.
Да, я думаю, именно так и напишут.
Да?
Типа, что это для кораблей, для, для подводных лодок, для танков. Но у нас есть роторная машинка, плюс-минус нормальная, адекватная, которая, я думаю, пользуется там восемьдесят-девяносто процентов э, ну, людей, которые там занимаются какой-то маляркой. А это вторая машинка, у нас их две. Одна роторная, одна эксцентрик, да? Чтобы вдвоем просто было быстрее. Поэтому взяли уже какая была. При обработке деталей, на которых у нас есть больше всего повреждения, вот в виде тех самых матовостей, ореольностей и усадок, мы будем использовать наждачную бумагу под номером тысяча двести, тысяча пятьсот и три тысячи для того, чтобы убрать повреждения и нормально его подполировать. Три детали у нас будет: дверь, крыло. А, ну да, две двери и крыло. А всю остальную машину мы будем использовать только пасту. И брали оранжевый круг. Почему оранжевый круг? Потому что есть три вида круга. Там первый круг белый, второй оранжевый и третий самый мягкий, он темный. Мы используем второй круг, так как мы не профессиональные там полировщики и боимся прожечь краску, переживаем, правильно сказать, чтобы не прожечь лак, так как не знаем, кто красил, ну и как это делалось. Поэтому будем использовать более мягкий круг, наждачку. Можем начинать.
Шановні друзі, у нас е, наш уже майстер Міша Михайлов. Ви його знаєте як Міша Satisfaction з попереднього ролика.
Push me and then touch me till I can get my satisfaction, affection.
Він демонтував зараз гальмівні диски. Дивіться, диски у нас в гарному стані, але через надмірний перегрів гальм диск у нас поведений. Ми зараз прийняли рішення, що ми е, два диска передніх віддаємо на проточку, і вони будуть як нові, будуть ще ходити. Це, звісно ж таки, практика перекупів, але автомобіль буде в достойному стані і все буде чітко працювати.
На продаж зачистили лючок пробно. Все это делалось вручную, мы знаем, ранее предупреждаем, мы знаем, что это делается профессионально машинкой, но суть донести до вас, что в принципе вообще такой ремонт можно сделать и самому. И когда на вашем авто нет видимых таких дефектов, как у нас в виде помутнения, да, на крыле, и вы просто хотите придать своей машине, ну, вида, так сказать, да, можно взять обычную машинку, простой недорогой круг, там в районе двухсот гривен это все дело стоит, купить за сто гривен полирольки и на выходной день, тем более сейчас весна, хорошая погоду можно поймать, встать и за три-четыре часа сделать свою машину, ну, гораздо круче. Сейчас пройдемся кругом на лючке и посмотрим, что из этого получается. Если все ок, то летим дальше на крыло. По лючку все получается. Верхняя часть вообще четко, отражение видно. В принципе, все нормально, можно переходить плавно на крыло. И все элементы, которые связаны с помутнением, будут продолжаться также матоваться и в том же режиме, в принципе, полироваться. Тут уйдет немного больше времени, а дальше полетит уже нормально, потому что не надо будет матовать машину.
Итак, э, левая сторона у нас заматована, стойка крыло. С левой стороны я работаю, по правой стороне у нас пан Перекуп Ігор. По машине, что решили? Э, Добавили чуть света, видно глубокую царапину по всей машине. Мы хотели сделать лайтовую полировку, быстренько здесь, то, что у нас помутневшее, э, сделать под э, наждачку, а все остальное пробежать быстро во второй круг, вытереть и на этом закончить. Добавили света, видим глубокую царапину по всей машине, э, следы сколов, камней, ну, всего, что там только может быть. И было принято решение перемотовать всю машину и сделать все четко. Мы приступаем к работе, а вы уже увидите все по итогу, по факту.
I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna have fun, clap my hands, turn
Друзі, добрий день. У нас черговий день роботи по Honda Civic. Це титанічні шість днів роботи по поліруванню кузова автомобіля. Дуже втомлива машина, я б сказав так. Я пройшов цей шлях полірування автомобіля і прийняв для себе рішення, що ніколи в житті я більше полірувати автомобілі, особливо чорного кольору, не буду. Дуже важко, дуже важко вивести все в ідеал. Є багато косяків, які я бачу. Можливо, люди, які будуть нею керувати, можливо, цього не побачать, але мені видно. Зустрічайте Honda Civic наполірована, намита, нализана.
around now, turn around now. I just want,
Ні, не зустрічайте. Ми забули поміняти гальмівні колодки, гальмівні диски, стійки стабілізатора задні. Тим, що ми мали зробити технічну частину, а ми за неї взагалі забули. Тому гайда.
I just wanna have fun, turn around now, turn around now. I just wanna have fun.
Так, друзі, наш сервіс замовив під цей автомобіль запчастини. Це гальмівні колодки марки Bosch і е, стійки стабілізатора задні по фірмі Lemförder. Хочу зробити одну заяву. Наш сервіс надає послуги комплексного обслуговування автомобілів, в тому числі ремонт двигунів, ремонт автоматичних коробок передач. У нас є заключений договір із компаніями в місті Києві, які від нашого імені ремонтують коробки і надають гарантію. Також у нас присутнє нове обладнання по шиномонтажу, повністю весь спектр послуг пов'язаний з обслуговуванням автомобіля. Це заміна мастил, ремонт ходової частини, ремонт двигуна, все, що пов'язано з ремонтом, окрім малярних робіт, все ми виконуємо. Пишіть, звертайтесь, ми завжди раді вам допомогти.
I just want, I wanna, Turn, turn up, dance, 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 dance. I just want, I wanna.
Я думаю, що вам уже не терпиться подивитися, в якому стані зовнішній вигляд автомобіля. Тому ми зараз швиденько тут все закінчуємо і швиденько переходимо до тест-драйву і огляду нашої роботи. Так, друзі, машинка готова. Технічну частину ми завершили. Замінили передні гальмівні колодки, гальмівні диски, ззаду стійки стабілізатора і попутно зробили шиномонтаж, так як у нас була літня гума з цієї машини. Тому зустрічайте Honda Civic в новому обліку, як так сказати.
Look, I don't wanna talk. How you try and press the kid and really you was soft. Uh, all you know is capping, homie, you don't know the law. Pedal to the metal, you ain't catching me in park. Uh, I just hit the start. Uh, I don't wanna speak. Talking all that good, so I just hit you with the please. Running up the score like Tyreek, I'm going deep. Watch me how I'm saucing, I be spreading it with ease. You gon' see the peace. You gon' see the flex when you hear these writtens. Trust me, you know the difference. I got a long ways to climb before you see a slippage. I see the process and the journey I'm supposed to be, but perplexed, cause I don't really see nobody.
Всім привіт.
О, друзі, бачите, спілкування із щирим українцем дається в знаки.
А як же?
Минуле відео було москальською мовою, але тепер зараз буде старатись розмовляти українською мовою.
Пан Ігор.
Підіб'ємо підсумки.
З останнього, да, там, ну, це для вас було п'ять хвилин, десять хвилин, а для нас пройшло майже сім днів. Ну, сім, майже сім днів. За цей період часу у нас виникали складності, скажімо так, для пана Ігора це взагалі було там якийсь атас у нього. Він і тікав з боксу на дві, на три години. Я його ходив, шукав з цією поліровочною машиною. Він каже, я полірувати ніколи не буду. Але як для нас, починаючих, то мені все сподобалось. Була проблема по капоту, була проблема по кришці багажника. Запрошували до себе спеціаліста, який давним-давно займається саме поліруванням. Він допоміг нам виправити ці сліди. Все остальне ми зробили самі. Саме я буду продовжувати і брати собі якісь машинки там. Ну, ми от тільки що їхали, балакали, будемо щось брати на поліровку, да?
<laughs> Розумієте, друзі, мені краще перебрати, мабуть, ходовку, двигун зробити. Але в мене є страх, що при матуванні я можу просто зняти заводський шар лаку. І це призведе до, до покраски, знову ж таки, деталі.
Людина приїздила до нас і сказала, що е, власне він ніколи не матує, якщо нема там якогось сколу чи якоїсь великої царапини, то він просто, навіть якщо до нього заїжджає авто, на ньому є якісь, ну, обичні там царапини від використання мийка, пісок, заляпує там пастою, бере круг на овчині із войлока, да, і все це заполіровує першим, другим, третім слоєм.
Войлочний.
Все так ж само, як ми робили, тільки в нас не було цього шкіряного круга. Знову ж таки, ми любителі в цьому, а він професійний майстер, так що не обов'язково, як він сказав, дев'яносто п'ять відсотків випадків він все робить не перетираючи, а ми перетирали.
Є куди рости, так сказати.
Но у нас було крило після покраски. Одні двері, одні двері і крило після окрасу, вони були матового кольору такого, в них нічого не було видно.
Да, одні двері, одні двері.
Там на камері, якщо вам камера гарно передасть це зображення, то буде видно, що зараз є глянець, поверхня дуже гарна і прозора, і, ну і взагалі машина виглядає чітко. Мені все сподобалось, тому ще пару слів по поводу наступної машини. Ігор каже, що щось поїхати треба купити для поліровки, бо він вже <laughs> соскучився.
Якщо ви бажаєте бачити наші відео частіше, ласкаво просимо, скидайте нам автомобілі для проекту, будь-які, в будь-якому стані. Ми відкриті завжди для діалогу, для розмови, щоб вирішити це питання якомога швидше, тим що ми лопатимо O L X, Авторія. Ви, якщо підписані на, на нашу сторінку Інстаграма, то часто бачите, що ми зранку їдемо, спочатку дивимось машину, потім приїжджаємо на роботу.
Всіх знайомих.
Нормальних автомобілів, які були б цікаві, на мою думку, ми поки не знайшли. От ми їздили дивитися Honda Type R. Начебто було б цікаво, але є нюанси з документом.
На самому ділі, там, якщо у когось навіть є які побажання, що б ви хотіли частіше бачити в ролику, там е, ходова частина, або та ж сама малярка, або поліровка, кого що цікавить, пишіть в коментарі.
Ми з вами прощаємось. Нам дуже цікаво було робити цей автомобіль.
Я в окулярах, бо ми побилися, да?
<laughs> Ні.
За бабушкине авто. А ще він потім його назвав Пріусом, то це взагалі був якийсь шок, там куча непоняток. Кстати, у нас було три клієнти, да, чи два клієнти на С Т О.
Перший підійшов до машини для молодого сина, це був аргумент. Другий підійшов до машини, сів в машину, він вийшов, вийшов, правда, за корду, сів в машину, каже, в Civic цього, каже, як дорогий, класний такий костюм.
Ну все, все.
Ще разочок.
Беру свої слова назад, це не бабусин автомобіль, я признаю свою помилку. Був неправий.
Крутяк.
Можу стати на коліно, <laughs> якщо бажаєте. Але був неправий. Вибачайте. На цьому ми з вами прощаємось. Чекайте нових відео. Всім до побачення.
Пока.